Горів майдан мільйонами вогнів, запал принісши у серця людей. Ми разом, поруч, ти тут не один, з тобою поруч тисячі плечей. І ще мільйон горять твоїм завзяттям. Ми українці, діти Кобзаря, ми сестри, браття.
двадцять перше листопада – День гідності та свободи. У цей день ми вшановуємо усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь.
Революція Гідності сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму і показала важливість національної ідеї. А Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людяності та гідності.
Україна переживає важкі часи. Але ми, українці, сильна нація, і Україна – єдина країна. Кожен з нас намагається допомогти, зробити свій внесок у майбутнє. Кожен з нас має любити свій народ, його культуру і традиції. Ми серцем і душею з тими, хто в ці дні боронить свободу нашої України.
Україна завдяки нашим захисникам-героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просімо у Бога одного, аби вони були живими і здоровими, і якнайшвидше поверталися додому, до своїх матерів, дружин і дітей.
Боже, великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших, схиляємо голови свої, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, і прийми нині, благаєм Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усіх, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай, за вдовиць, за сиріт, за немічних, за поранених, за тих, хто в полоні сьогодні у руках ворога, за захисників України, за нашу неньку Україну. Господи, з'єднай нас усіх у єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Запалю свічу над образом Покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога, вільна Україна, сильна навіки. І зійде любов до нашого порога, вільна Україна, сильна навіки.
Героям Майдану, воїнам, захисникам України, які загинули за світле майбутнє, оголошується хвилина мовчання.
Немає слів передати весь той біль і все те жахіття, з яким ми прокидаємось сьогодні і кожну днину. Страх в очах наших рідних, за наших дітей, за наших близьких ніколи не забудеться.
Що за мати тебе породила? Що за батько тебе пригортав? Одягали, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни, став народ мій жорстоко вбивати.
Милий Боже, чиї то сини? Просто нелюди, варвари дикі, злі істоти без серця й душі, нечестиві, лукаві, безжальні, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила? Що за батько ростив оце зло, що з війною прийшло в Україну? Тільки в пеклі притулок його. Ми українці, і ми вільні творити своє майбутнє.
Подія, яка змінила наше життя назавжди.
Подія, яку ми ніколи не забудемо.
Нехай буде мирне небо над українською землею.
Нехай не згасає віра в щасливе майбутнє української держави. З Днем Гідності та Свободи!